Мої вітання в студії Олександра Летинська. За сухим травнем, як колись помічали, слідує сухий червень. А чи сприятимуть здійсненню прикмети синоптичні умови найближчої доби у вівторок 10 травня, пропоную дізнатися вже зараз. Отже, термічні показники в західній частині вночі 8-10 теплих градусів, удень до 20 триматиметься хмарність із проясненнями, місцями з невеликими грозовими дощами. У північній частині очікується малохмарна і теж трохи дощовита метеокартина. Температура протягом ночі 10-11, а вдень 21-22 вище нуля. Ртутні стовпчики на сході покажуть плюс 11-12 вночі і 20-23 тепла слід чекати на термометрах в денну пору. Слабка хмарність місцями відзначиться нерясними опадами. Малохмарна та дощовита метеокартина пануватиме над півднем країни. У темну пору доби на термометрах 11-12, денний максимум 19-20 вище нуля. У Криму протягом ночі температура становитиме 10-13 тепла, денні показники переважно в межах 19. На півострові прогнозується хмарна з проясненнями погода і часом нерясні опади. Слабка хмарність спостерігатиметься над центром України, час до часу дощитиме з грозою. Вночі тут плюс 10-12, удень до 19-22 вище нуля. Район Куренівки та Пріорки раніше називали Київською Італією. Місцевість отримала назву завдяки своїй живописності, милуватися якою приїздили наприкінці 19 століття навіть закордонні художники. Як і справжні італійці, мешканці Куренівки та Пріорки були наділені крутим характером та артистичністю. А ще тут пишалися хистом до співів і гарно поставленими голосами. На цих міських землях здавна існували поселення сільського типу, тож вокальним традиціям куренівців нерідко сприяло землеробство. Обробляючи городи, вони співали українських пісень. А далі про погоду. Тож у столиці та області цієї доби пануватиме хмарність із проясненнями часом в супроводі грозових дощів. Ртутні стовпчики триматимуться біля 10-градусної позначки вночі. У денну пору температура повітря становитиме плюс 19-20, вітер східного напрямку швидкістю 3,8 метрів за секунду. На цьому все. Зичу сонячного настрою за будь-якої погоди. З роси і води вам!